Мир на цілім світі, то будуть щасливі дорослі і діти. Поля у нас щедрі, вродили багато, хліба в нас буде на будені свято.
Ой, люблю я сонце, тепле, золоте, і волошку синю в полі, що цвіте, вишню кучеряву і рясне більше річку чисту й голубу.
Я всміхаюсь дощику, листя мов з відра, друзям усміхаюся, зичу їм добра. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте.
Я хочу, щоб сонце світило, співали під дзвінко пташки, щоб люди були всі щасливі, зростали у мирі би ми.
Хай щастя прилине до всіх, ми діти, як барвисті квіти, нехай пролунає над світом мир для планети, смерть війні, не хочем руїн, щастя бажаєм людям усім.